Союз цей злочинний усім нав'язала комуно-фашистська імперська Русь. Хай згине навіки цей проклятий Богом кривавий і хижий Радянський Союз.
Велика та могутня, сильна, бойова і незламна Україна у цьому ролику не фігуруватиме. Адже розвал русні українцями і так справа звична. Натомість давайте поглянемо на п'ятірку боїв, коли Валуєва, Ковальова та інших росіян поставили на місце в боксі. Ну і хто не лайкне, той москаль. Русская кувалда. Саме так на Росії іменують боксера крузервейту Дмитрія Кудряшова. І дійсно, якщо відкинути ніяку роботу на ногах, відсутність тактичної гнучкості і не найкращу швидкість, лишиться сам лишень дуболобний удар бійця із Волгодонська. Схожий на лісоруба боксер не звик виїжджати за межі Оркостану і тому раз за разом бив статистів у Москві, Краснодарі, Ростові тощо. Не царское это дело по Америкам да Британиям русской кувалде крушить. Втім, гонор Кудряшова повів його таки взяти участь у грандіозному шоу крузервейту всесвітній боксерській серії, де мав визначитися найсильніший боєць дивізіону. Перший же бій Дмитрія проти солідного нокаутера з Куби Юніора Дортікоса і вперше в кар'єрі не на рідних болотах, а в Сан-Антоніо, штат Техас. У стартовому раунді росіянин здійснив неабиякий подвиг проти дійсно сильного опонента. Дмитрій ні разу навіть не впав на канвас. Втім, такі дива довго тривати не можуть. У другому раунді кубинський болід перемкнувся з нейтралки на першу передачу, і цього вже було достатньо, аби створити проблему кувалді. І вже на п'ятій хвилині бою точним кросом відправити Кудряшова додому.
Kudryashov and a right hand that puts him down, and this one may be it. Oh my goodness!
Глухий нокаут, після якого ліпше навіть не вставати. Таким чином, представник батьківщини сигар дав прикурити русской кувалді. Про якісь успіхи Кудряшову в дабл ю бі ес ес було годі і мріяти.
Now Dorticos is a very, very bad man.
Бічіє росіян – то справа джентльмена. Промайнуло в голові у Кшиштофа Влодарчика у дві тисячі тринадцятому році перед битвою із Рахімом Чахкієвим у спорткомплексі «Динамо» в Москві. На кону стояв пояс чемпіона світу дабл ю бі сі у крузервейті, яким володів саме польський боксер. Сказати, що це була скотобойня, не сказати нічого. Панчерська манера Чахкієва виглядала ліпше у першій третині бою. Влодарчик спробував піти у пацанський махач, нав'язаний росіянином, за що поплатився нокдауном уже в третьому раунді.
Это
Відверто не найкращий старт бою на полі твого ж суперника. Відразу після Чахкієв у стилі російської орди бездумно поліз уперед, сподіваючись, що вже можна добивати противника. Влодарчик знизив активність, взяв тактичну паузу і перейшов у режим засідки, викидаючи рідко, але прицільно. Ближче до екватора бою Чахкієв банально вимахався. Він занадто багато сили вкладав у кожен удар у спробі закінчити. Але хто ж знав, що закінчить таки росіянина. Для перемоги Влодарчику потрібно було небагато, лише кілька точних хуків на місце, яке мала би захищати рука Чахкієва, але її там не знайшлося. Нокдауни упродовж шостого, сьомого та восьмого раундів, а також знесиленість росіянина зробили свою справу. Влодарчик на випаді суперника спіймав Чахкієва лівим хуком у скроню. Точний цвях у домовину з російськими надіями на здобуття поясу цього вечора.
Еще времени. Это все. Все.
Бити росіян у Москві. Що може бути краще? А цього хлопця точно пригадають казахи. Адже у дві тисячі шістнадцятому році у фіналі Олімпійських ігор саме росіянина Євгена Тищенка здолав казах Василь Левіт. Втім, судді чомусь вирішили віддати перемогу Тищенку. Чому? Для мене це загадка досі. Отож, паперовий олімпійський чемпіон Євген Тищенко постав такою собі російською надією у крузервейті для своєї нації. Зріст є, аматорський бекграунд солідний. От тільки промоутери вирішили не кидати боксера у вогонь, а давали йому бити мішків удома. Втім, десь ті ж таки промоутери намудрували і при спробі привести на Порєбріківщину чергового джорнімена, схоже, не помітили, як запросили до Єкатеринбурга цілком достойного бійця Табісо Мчуну. Так, можливо, африканець істотно менший за довготелесого росіянина і ніколи не ставав липовим олімпійським чемпіоном, але боксерські навики при цьому в Табісо цілком на місці. Мчуну, якби знав українську, перед боєм вигукнув би «Іду на ви», після чого пішов би крушити Тищенка. Африканець уже з перших секунд дав зрозуміти, що він готовий панувати хоч би й на чужій землі. Табісо пресингував суперника весь час, діяв не те що наступами, а цілими наскоками, чого би толковий боксер просто не дозволив би зробити. Суперник хорошого рівня врешті показав усю мощ Тищенка. У росіянина немає джебу, його просто ніби забули поставити боксеру. Будучи таким високим, не зустрічати прямим противника бичка – дуже оманливий хід. Мчуну грамотно розподілив сили на всю дванадцятираундову дистанцію, але так і не зміг як слід притрусити суперника. Що ж, і цього було достатньо, аби перемогти олімпійського недочемпіона на його ж землі.
Мчуну.
Суцільні перемоги, удар істотної сили, ще й звитяга над Хопкінсом. Усе це могли би запам'ятати фанати про Сергія Ковальова. Якби не Андре Уорд. У дві тисячі шістнадцятому році вони зіткнулися вперше. Тоді російському крашеру вдалося навіть відправити Уорда в нокдаун. Але Андрюха взяв себе в руки, зібрався і почав віддавати пропущене. Загалом рубка видалася серйозною, а переможця визначили лише спірним рішенням суддів. сто чотирнадцять сто тринадцять дали всі арбітри. Але ж російській макітрі було мало, тому крашер захотів реваншу. Окей, сказав Уорд, і вже за рік ця пара знову зустрілася у США. Ковальов відразу почав відверто тиснути на противника, намагався нав'язати рубку, але американському технарю такий стиль не до смаку. Уорд був не безгрішним, але й Ковальов на цей бій налаштовувався, мов на останній. В цілому ж Андрюха продемонстрував, як працювати контрпанчером, мов за методичкою. Дай противнику промахнутися і тут же входь із блискавичною контратакою. Кожен у цьому мегафайті, де на кону стояли відразу три чемпіонські пояси серед напівтяжів, старався діяти в тій манері, яка йому близька. Крашер через пресинг та зарядку на рублячий удар. Уорд фінти ногами і робота на контрах. Подекуди успішними були як Крашер, так і власне Андре Уорд. Але американець, погодьтеся, був на дещицю кмітливішим та швидшим. З екватору бою Андрюха почав прицілюватися по пузу росіянина. Десь удари приходили точно під дих, десь буквально по резинці на трусах. Але такі чисельні постріли Сергій точно мав відчути. І таки відчув. У восьмому раунді від того крашера, що бив Хопкінса, лишилася лише жалюгідна пародія. Уорд пішов уперед на підбитого звіра, який і руки тримати не міг, і на, на, на. Схоже, що метелики в животі виглядають саме так. У такому змореному стані після стількох пропущених уже не встають. От і рефері вирішив, що турбувати Ковальова вже не варто. Рекорд тридцять два нуль і три пояси в скарбничці. Найкращий момент, аби закінчити кар'єру для Уорда.
И когда
Так, більше ні на що не спромігся Ковальов. А потім довго розповідав, що било йому не туди. Історія, щодо якої посилання на Давида і Голіафа вже стало кліше, тому я скажу, що це просто розвал величезного одоробла. І оцьому от пітекантропу, що за часів кар'єри часто приписували бої з братами Кличками. Та які там Клички? Він же як старий бабусин сервант. Громістке безтолкове дерево, з якого треба лиш струшувати пил. Девід Хей хлопака не маленький, має сто дев'яносто один сантиметр. Але взагалі-то він номінальний крузер. Ну і двісті тринадцять сантиметрів росіянина – це якась аномально велика різниця у зрості. Але це ще далеко не вирішальний фактор. Росіянин упродовж бою нагадував старий і неповороткий радянський танк, башня якого рухатися може, але дуже повільно, а постріли Ну, вони є. Але проти сучасної британської техніки особливої загрози не становлять. Девід Хей, працюючи з росіянином, схожим на вишибалу, боксував запущеними руками, розуміючи, що проти Валуєва вирішують не руки, а ноги та вміння маневрувати тулубом. І не прогадав. Хей просто чекав, коли Ніколай спробує поцілити своїми кривулями, і бив у відповідь або на контрах. Виглядало як сюрреалізм. Величезних розмірів чинний чемпіон світу з Росії нічого не може вдіяти із непоганим технарем, який Валуєву дихає у волохатий пупок.
Конечно, хоронить не, не, нельзя ни в коем случае Николая.
Ну ні, так чемпіони боксувати не можуть. Тому за результатом поєдинку Валуєв був змушений віддати ремінь дабл ю бі ей рішенням більшості суддів. Заслужена та грамотна перемога Девіда Хея, що закінчила кар'єру росіянина. Хороша ілюстрація того, що менший іще не значить слабший. Просто москалів боятися не варто. Володимир Кличко, Олександр Усик, Василь Ломаченко та інші точно не боялися росіян, що й довели у своїх поєдинках. Гляньте ці відоси, підніміть собі настрій.